П'ять, шість, сім, вісім. Ліворуч. Один, діагональ, два, три. Нескінченність. П'ять, шість, сім, грудна клітка. Один, два, три. Діагон... Е, галочка. П'ять, шість, сім, вісім. Перевернута. Один, два, три. Нескінченність. П'ять, шість, сім. Куб. Один, два, три, чотири. Ліворуч. П'ять, шість. Руки назад. Вісім. Вперед. Діагональ. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коло. Один, два, три, чотири. Вперед. П'ять, шість, сім. Збіжне коло. Один, два. Розбіжне. Три, чотири. Вперед. П'ять, шість, сім, вісім.